Ви чули щось про Ротарі? Ротарі це величезне об'єднання благодійників, 1 400 000 членів у світі, 44 плюс тисячі клубів у світі, всі країни, більше 200 країн представляють. І це така собі секта, але секта благодійників. Це бізнесмени, тому що там досить великі взноси. Це бізнесмени чи колишні бізнесмени, в яких просто є гроші. Ну, я кажу більше про американців. Да? В нас пенсіонери — це блазні, люди без грошей зовсім. То в інших країнах вони себе відчувають нормально, в них просто залишок грошей. І вони отак от ходять, донатять. І в Ротарі, в українському Ротарі, там у нас 40 клубів плюс, є така тема, як Ротарі дітям героїв. У вас дуже схожа назва. І якщо зробити правильний проект, прописати це, ну, правильно прописати, то можна тоді запропонувати Ротарі приєднатися. Ви отримаєте майже в кожному місті менторів, спікерів, спонсорів, і ви будете мати можливість виходу через Ротарі на весь світ.